Це ми вже Женьком пригнали сюди. Але я хочу сказати, трава ще не сильно відросла. Ну, по прогнозу погоди, должны в травні хороші дощі бути, то може і трава відросте. Ну, трава сильно не відросла. Ще низенька, да, Вишенька? Не знаю, Вишня, що з тобою робити. Ти молоко даєш. Не знаю, ти ж у мене під питанням. Найхороша корова, ну вона погано парується, і зараз вона хворіє, і колола, але не помогло те, що я колола. Ну, що можу вам сказати? З пісюхи йде вічно кров. Завжди йде крововиділення йде. Отак. І не знаю, що робити. Молода корова, одна, тільки один отьол був.